Так, зараз я вам покажу простий приклад, як ми можемо перевірити pH і як він у нас працює. Спочатку ми включаємо pH-метр. На ньому може бути різний варіант вказаний, в залежності від того, де останній раз ви його застосовували. Нам треба його збити до певної позначки. Нам треба зробити калібрацію. В комплекті тут є спеціальний засіб, який нейтралізує pH. Ми опускаємо. Що в мене є тут на столі? Є такі в мене три ємкості. На одній вказано pH 7, pH 4, тобто кислотний засіб, нейтральний засіб. І у мене тут ще є третій варіант – це молоко. В нього також є певна кислота. Ми зараз перевіримо з вами, яка. Пускаємо, наприклад, у нейтральний засіб pH 7. 92. Ну, грубо кажучи, 7. Вірно. Далі. Опустимо з вами його в таку просту речовину, яку застосовуємо щодня, це молоко. І перевіримо його pH. От ми бачимо 6,4. І опустимо з вами ще один варіант. Пустимо pH-метр в кислотний засіб. Тобто у нас було 6, він має опуститися до 4, до рівня кислоти. Угу. Рівно 4. Тобто він у нас працює вірно. Таким образом можна перевіряти поверхню, ту чи іншу, визначаючи, який зараз pH на ній. Ми таким образом можемо себе перевіряти, тестувати, використовувати такий pH-метр або використовувати, наприклад, смужки одноразові, також визначити, вони також легко визначають рівень, який є на поверхні. Це вже, в принципі, на ваш вибір, але це дуже класна річ і, в принципі, можна практикувати. Практикувати і розуміти, які недоліки бувають, а яких проблем ви дійсно можете запобігти, коли використовуєте саме цей варіант. Що таке pH-метр та для чого він? PH-метр – це прилад для вимірювання рівня кислотності, кислотно-лужної реакції на тій чи іншій поверхні. Якщо простими словами, то його використовують для контролю рівня кислотних чи лужних засобів при прибиранні. До прикладу, деякі чистячі засоби мають оптимальний робочий рівень кислотності чи лужності для ефективного видалення забруднень. А використання pH-метра може допомогти контролювати та підтримувати цей оптимальний якраз рівень, що може дійсно покращити ефективність чистки.
Де ще ми можемо використовувати і як допоможе нам pH-метр у роботі? Це забезпечить ефективність. Якщо ми з вами уявимо ситуацію, на поверхні нанесений кислотний засіб pH 3, ми очистили, змили його, і нам потрібно розуміти, яка реакція пішла на поверхню і який зараз фактичний стан кислоти. Це чудовий варіант, щоб перевірити саме стан поверхні. Яких ще проблем можна запобігти? Запобігання корозії, тому що на деяких поверхнях, таких як металеві або кам'яні, можуть бути надлишки кислотності, і це може дійсно спричинити корозію. І якраз вимірювання pH може допомогти уникнути також і цієї проблеми. Ну і варіант підтримка екологічних стандартів. Використання pH-метра також може допомогти зменшити вплив чистячих засобів на навколишнє середовище, дозволяючи точніше дозувати та зменшувати витрати засобів. Ну і загалом вимірювання pH дозволяє керувати процесами чищення та догляду за поверхнями для досягнення таких оптимальних результатів і уникнення багатьох проблем. Аналогічним варіантом може бути тестові смужки для вимірювання рівня pH. Вони є одноразові, але продаються в комплекті, наприклад, там 50-80 штук.